Добрий день, наші любі глядачі!
Добрий день ті, кого цікавить життя Слов'янської спеціальної школи номер 23.
Ми дуже раді, що ви продовжуєте нас дивитися.
А ми, в свою чергу, раді розповісти вам про події, які відбулися в нашій школі на цьому тижні.
20 листопада відзначається Всесвітній день дитини. У 1959 році Організація Об'єднаних Націй прийняла Декларацію прав дитини. Крім того, 20 листопада 1989 року було підписано Міжнародну конвенцію про права дитини. В рамках цього дня за ініціативою вчителя історії Гладиша Валерія Ігоровича було проведено онлайн-опитування учнів «Як я знаю свої права» та створено правовий відеоролик. Також діти прийняли участь у конкурсі малюнків «Країна моїх прав». Як ми можемо переконатися, наші учні чітко знають свої права та обов'язки.
21 листопада в Україні відзначають День Гідності та Свободи, одне зі знакових офіційних свят, встановлених на честь двох революцій, які відбулися в Україні у 2004 та 2013 роках. Цього дня українці вшановують пам'ять про людей, які під час Революції Гідності та Помаранчевої революції встали на захист демократичних цінностей, прав і свободи людини і громадянина, національних інтересів держави та її європейського вибору. Цьогорічним гаслом Дня Гідності та Свободи є «Вистояли на Майдані та переможемо у війні». Тому учні нашої школи та увесь педагогічний колектив відзначили цей день в усіх класах. Були проведені цікаві тематичні години, де педагоги ознайомили учнів з історією боротьби українського народу за державну незалежність Учні школи, в свою чергу, продемонстрували свій патріотичний дух та бажання бути гідними громадянами України. Записали відеоролик «Вільні та гідні творять майбутнє». І саме в цей день люди вважають за честь і обов'язок вшанувати пам'ять учасників Майдану, загиблих на Майдані Героїв Небесної Сотні, воїнів, які загинули в АТО, захищаючи нашу державу. Низький уклін всім захисникам української державності, які назавжди залишаються в пам'яті народу та будуть гідним прикладом для майбутніх поколінь. А кого вітали з днем народження на цьому тижні, ви зараз дізнаєтесь у нашого наступного кореспондента.
Вітаю всіх! З вами Роман. Отже, з 21 по 27 листопада свій день народження відсвятковували учениця 7 А класу Дупак Дар'я, учениця 9 класу Мірошниченко Валентина, педагог школи Дерев'янко Олена Олегівна. Від щирого серця вітаємо вас з днем народження. Хай життя завжди радує та дарує тільки щасливі часи та хвилини. Бажаємо, щоб усі ваші побажання здійснилися. Нехай всі турботи будуть тільки в радість. На щастя вам, з великої і удачі зі святом!
Дякуємо, приєднуємося до привітань. Щороку, у четверту суботу листопада, в Україні вшановують пам'ять мільйонів жертв голодоморів. У ХХ столітті українці пережили їх тричі. Голодомор – це страшна трагедія в історії нашої держави. Він забрав мільйони людей. Протягом тижня у школі проходили заходи, у яких школярі згадували про трагічне минуле свого народу. Класними керівниками, вчителем історії було проведено тематичні години спілкування, уроки історичної пам'яті. Діти та педагоги школи прийняли участь у акції «Пам'ятаємо, єднаємось, переможемо». Та 26 листопада о 16 годині вечора запалили свічки та вшанували пам'ять людей, що померли під час Голодомору 1932-1933 років хвилиною мовчання. Щоб не повторювалися такі події, ми маємо знати та пам'ятати про них.
Про знаменні дати наступного тижня нам розповість наш наступний кореспондент.
Всім добрий день! З вами Світлана. З 28 листопада по 3 грудня Україна та світ визначають наступні дати. В світі 28 листопада відзначають Всесвітній день співчуття. Зараз такі важкі дні для всіх часи здатність поставити себе на місце іншої людини, повністю відчути його переживання. Дуже гарна якість для кожного українця. Не забувайте про це. 30 листопада прекрасний привід проявити ще раз любов до наших домашніх улюбленців, адже саме в цей день відзначають їхнє свято – Всесвітній день домашніх тварин. 1 грудня вся світова спільнота відзначає День боротьби зі СНІДом. Цього дня людство згадує про те, яку серйозну загрозу для життя несе ця глобальна проблема. Щоб підвищити рівень обізнаності про це захворювання та його профілактику, пропонуємо вам долучитися до заходів, які буде проводити соціально-психологічна служба та класні керівники. 2 грудня у цей день у світі відзначається Всесвітній день комп'ютерної грамотності та Міжнародний день боротьби за скасування рабства. 3 грудня у світі відзначають Міжнародний день людей з інвалідністю. Мета цього дня – привернути увагу до проблем людей з особливими потребами. А кожен з нас повинен зрозуміти, що милосердя та увага допоможе спростити життя цим людей.
Дякуємо за цікаву інформацію. Випуск новин закінчується, але наше шкільне життя триває. Дякуємо за увагу!
Бажаємо вам тільки гарних новин. До побачення!
Вже осінь розкидає рясно листя, і перший сніг лягає на дорогу. Калина у червоному намисті, до тину притулилася старого. Я так давно не був у рідній хаті, роки мені рахує котра осінь, але завжди чекає мене мати. Для мене, знаю, щастя в неба просить. Повернусь я додому, хоча б ненадовго. Дочекайся, рідненька матуся. Повернусь я додому, де не був я так довго, і до ніг тобі, мамо, вклонюся. Так хочу повернутися в дитинство, наслухатися вдосталь колискову, на зорі, щоб до ранку надивиться, та босоніж набігатись по полю. Та хочу зараз більше всього в світі дивитись в небо, як летять лелеки. Батьки радіють і дорослим дітям, коли вони вертаються здалеку. Повернусь я додому, хоча б ненадовго. Дочекайся, рідненька матуся. Повернусь я додому, де не був я так довго, і до ніг тобі, мамо, вклонюся.
Повернусь я додому, хоча б ненадовго. Дочекайся, рідненька матуся. Повернусь я додому, де не був я так довго, і до ніг тобі, мамо, вклонюся. Повернусь я додому, хоча б ненадовго. Дочекайся, рідненька матуся. Повернусь я додому, де не був я так довго, і до ніг тобі, мамо, вклонюся. І до ніг тобі, мамо, вклонюся. І до ніг тобі, мамо, вклонюся.